Скоромовка зі звуком Дж. Скоромовки мають велику користь для правильної дикції і артикуляції. Починаємо. Спочатку промовляємо повільно, швидко і якнайшвидше. День народження у джунглях відзначає Джонатан. Одягнув нарядні джинси, відбиває джаз у джбан. Швидше. День народження у джунглях відзначає Джонатан. Одягнув нарядні джинси, відбиває джаз у джбан. І дуже швидко. День народження у джунглях відзначає Джонатан. Одягнув нарядні джинси, відбиває джаз у джбан. Молодці!